Лікарня поза мережею. Саме з таким статусом діє колишня районна лікарня у Катеринополі. Це означає, що заклад має право працювати і укладати договори із Національною службою здоров'я України, але існує він завдяки територіальній громаді. Працювати в таких умовах можливо лише за підтримки спонсорів. Свідками такої допомоги від Ен Ве Ф «Урожай» та громадської організації «Патріот рідного краю Україна» і стала наша знімальна група.
Колишня Катеринопільська районна, а тепер лікарня поза межею, належить до медзакладів, яким пощастило вціліти після реформи. Влада вирішила її зберегти, адже сюди привозять пацієнтів з багатьох навколишніх сіл і селищ – Катеринополя, Єрок, Мокрої Калигірки. Тут мають можливість надавати медичні послуги на високому рівні.
Наша лікарня давно вже функціонує, і я надію, що вона має право на життя. Ми знаходимося зараз у такій системі, яка називається лікарня поза мережею. Але ця лікарня надає медичну допомогу в основному сільському населенню трьох громад – Катеринопільської, Єрковської, Мокрокалигірської. Люди, які потребують постійної круглодобової допомоги, у нас функціонують усі стаціонарні відділення за виключенням пологового. Спеціалісти є усіх профілів. Е, населення може в будь-який час звернутися як за самозверненням, так доставляється е, транспортом екстреної медичної допомоги і по направленню сімейних лікарів.
Працювати за нинішніх умов непросто, та у медиків є надійний друг. Саме так вони називають Олександра Воскобойніка, депутата Черкаської обласної ради та директора ен ве еф «Урожай». Лікарня постійно відчуває його підтримку.
Нам допомагають, звичайно, і місцева влада, виділяють кошти. Мабуть, немає такого підрозділу, де б не було допомоги представників М Х П громади. У нас дитяче відділення відремонтоване, і воно знаходиться в такому прекрасному стані тільки завдяки допомозі М Х П громаді. Обладнання, фіброгастроскоп придбаний, лапароскопічна стійка. Не говорячи все інше, це також допомога М Х П громаді.
Цього разу привезли хірургічні операційні столи, столи біля ліжка, шафи для ліків, візки, ходунки і ще багато-багато іншого.
Минулий раз, коли ми приїжджали, ми побачили, що ми привезли один із апаратів, досить дороговартісний, так? Але ми побачили, що робити операції, такий стіл стояв, чесно. Я його побачив, я чуть не заплакав. Мені так було боляче, дивлячись, біля нас стоїть Боїнг літак, да, і стоїть дерев'яний стіл якийсь, ну, образно дерев'яний, так. Ми домовилися, що ми допоможемо. Сьогодні саме головне із того, що ми привезли, там багато чого привезено, але саме головне – це два операційних столи.
Значною мірою завдяки такій допомозі від партнерів лікують катеринопільчан на достойному рівні. Тут є високотехнологічне обладнання, з яким працює колектив професіоналів, що постійно поповнюється молодими спеціалістами.
Обрав цю професію я вже давно, а обрав цю лікарню для того, щоб і недалеко було відомо, і також для того, щоб в сільській місцевості також забезпечувати педіатричну службу.
Молодий і професійний колектив – запорука успішної роботи медичного закладу і впевненості в майбутньому.
Сьогодні я вже побачив Педіатрії, нового лікаря, молодого після вузу і багато молодих облич. Це буде спонукати заклад до розвитку і буде спонукати пацієнта йти сюди.
Світлана Оболевич, Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин, телеканал «Ільдана».